Зараз на півдні Іспанії вже цвіте бугенвілія. Це національна така квітка, національна, вона росте в кущах, виходить, кущами. Вона така дуже цікава, бачите, такі пелюстки, а в ній ще є квіточки. Подивіться, вони дуже такі гарні. Вони різних кольорів є, є червоні, є блідорожеві, є ось такі, бачите, як фуксія. І вже почався сезон е, цвітіння мімози. Подивіться, тут от зараз я підійду, покажу вам. Гляньте, яка вона гарна. Це південь Іспанії. Вона тільки починає розквітати, дуже багато ще вона в бутонах є. Я пам'ятаю ще по дитинству, як привозили в Україну ці квіти. І я думала, чесно кажучи, що мімоза виглядає саме ось так. А це, виявляється, її бутончики. А цвіте вона, бачите, якими шарами такими класними, кульки такі. Подивіться, які класні. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте мені вподобайки. Я ще багато цікавого вам покажу та розкажу. Дуже яскраві фото зараз у мене на півдні Іспанії. Тож буду ділитися з вами своїми враженнями, поки я тут ще знаходжусь. Далі буду десь ще їхати і теж буде щось цікаве. А поки що південь Іспанії, якщо є якісь запитання, пишіть мені, будь ласка, запитуйте, або може є якісь побажання на те, щоб зняти якесь тематичне відео, то напишіть мені, я спробую це зробити. До зустрічі!